Доброго вечора, друзі! І це Олександр і Магічні ключі. Сьогодні ми поговоримо на таку достатньо непросту тему, яка називається «Захисний купол для міста». В сучасних реаліях ми живемо тоді, коли є загроза нашому життю. Загроза дуже велика від країни-агресора, і ця загроза постійно заставляє думати нас над обороною, над захистом, над тим, як ми ще можемо більше допомогти нашим людям бути у безпеці і зняти хоча б якусь частинку навантаження, яке йде на наших захисників, на воїнів і на нашу протиповітряну оборону. Мене запитують, яким чином зробити так, щоб цей купол запрацював. Що це за формули, що це за рунічні стави, як це все виглядає. Я скажу вам так, що достатньо проста схема, яка малюється в уяві, але можна зробити не тільки в уяві, можна взяти і залучити трішки однодумців руністів, які є у вашому місті, наприклад. Ну, якщо у вас велике місто, я думаю, що 4 людини ви зможете знайти, 4 колеги, які допоможуть вам зробити цей купол. Ну, а якщо ви знаходитесь в невеличкому містечку, то я думаю, що з цією задачею ви можете справитись і самостійно. Що ми робимо? Ми, по-перше, нам потрібен компас. Ну, компас нам потрібен для того, щоб визначити, де у нас північ, де у нас південь, де у нас захід і де в нас схід. От ми визначаємо, наприклад, 4 точки. Визначили 4 точки. 4 точки – це у нас границі, кордони нашого міста. По 4 кордонам нашого міста ми, якщо у нас немає, початково нема можливості розставити там ці символи, то ми робимо це подумки. Беремо карту, друкуємо карту міста. Якщо немає як надрукувати, а потрібно дуже швидко, просто візуально малюємо. Пишемо тут назву нашого міста і робимо таку річ. Беремо з одного боку, починаємо ми, ну, це не важливо, з якої точки ми починаємо, ну, наприклад, з заходу. Альгіз ставимо. Ставимо з півдня альгіз. Ставимо на сході альгіз. Ставимо на півночі альгіз. 4 альгізи ми поставили. І що ми робимо тепер? Тепер ця структура, ми поставили 4 оборонні точки. Тепер нам нужно зробити купол. Як це робиться? А робиться це, звичайно, таким чином. Ми беремо всі ці альгізи і стягуємо їх в купу. Ми їх зводимо таким чином, ну, рахуємо, що це проекція, зводимо всі отак в центральну точку. Сюди ж ми зводимо ці штуки. Три. Ну, воно все тут перехоплюється. І те саме робимо з цією частиною. У нас виходить такий перекрещений отакий от купол із чотирьох позицій. В центрі ми також можемо поставити альгіз, який буде також підніматися як опора, як центральна опора, і також вона буде сходитись на оцих трьох лініях. Тобто ми робимо <clears throat> отакий купол і фіксуємо в уяві своїй цю позицію. Якщо у вас є 4 колеги, то це навіть краще буде, тому що кожен із колег, а краще ще 5, щоб було п'ятеро у вас було, наприклад, ви подумки кожен із колег бере на себе відповідальність за якусь одну частинку міста, за західну, або за східну, або за північну, південну. Найкраще це було б, якби ці люди дійсно там проживали, тому що вони є опорними точками на цих територіях. Вони там можуть почати контактувати з духами місцевості, з духами усіх цієї території. І ці духи обов'язково будуть підтримувати цю силу, цю стабільність цієї руни Альгіз. Також людина, яка знаходиться в центрі, дуже було б гарно, щоб ця людина мала дуже класний контакт з князем міста, цього міста, тому що це центральна опорна точка, це князь міста, це центральний покровитель міста, дух міста, велитель міста, повелитель, древній якийсь, ну, дуже-дуже древній. Отаким чином ми можемо запустити і подумки ми запускаємо цю схему. Ми її активуємо, кожен запускає свою лінію, свою точку, свою дугу і тримаємо цю конструкцію. Кожен день якийсь певний час збираємось і разом напитуємо сюди. Щоб конструкція запрацювала, потрібно, ну, як мінімум 21 день регулярних практик по запуску. А потім достатньо підпитувати своїм часом інколи цю конструкцію, підтримувати. Таким чином, <clears throat> позиція безпеки збільшується. Це можна зробити не тільки над містом, можна зробити також над окремими районами. От райони, наприклад, 1, 2, там, 3, там, 4. Різні райони міста ми можемо зробити такі самі маленькі куполи, купол в куполі. Якщо це стосується, наприклад, ну, з альгізів робимо такі куполи по районам, наприклад, по районам. А якщо це стосується, наприклад, якоїсь багатоповерхівки, то ми робимо захист із рун беркана. З чотирьох боків ми ставимо беркани. З чотирьох боків. І <clears throat> на даху ми також малюємо вздовж усього даху, продовжу, ми також малюємо беркану. В під'їзді можемо нанести беркану як захисний такий знак. Ці знаки були навіть у Другу світову війну, знаходили їх у бомбосховищах як захисні такі поміточки. Значить, це руна мами, руна ніжного захисту, руна, яка закриває своєю енергією і змінює там різні траєкторії руху навіть важких снарядів.
Отака картина з захисним куполом міста, району і будь-якої, в принципі, території. Якщо ви знаходитесь в маленькому місті, то, звісно, і немає поруч з вами колег, то, звісно, ця робота ляже на ваші плечі, а також на ваш контакт з місцевими духами, з місцевими силами, з місцевими богами, якщо такі є на вашій території. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте і, звісно, будьте здорові!